Улюблені Господом, брати і сестри, всі шановні учасники цієї духовно-просвітницької програми, вітаю вас щиро іменем Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні день трагічний, трагічної пам'яті, день усікновення голови великого предтечі нашого Спасителя Іоанна Хрестителя. одинадцятого вересня цей день відзначає церква. І в храмі, звідки я веду ці духовно-просвітницькі програми, можливо, єдина в Україні є фреска оцієї трагічної події, як за правду святу постраждав цей унікальний Божий посланник Іоанн Хреститель. Але для нас, живих, ми мусимо пам'ятати слова блаженного Августина, який сказав такі слова, я думаю, ми всі пам'ятаємо, що кров мучеників за віру Христову – це насіння церкви. Найперше, це насіння було посіяне кров'ю і стражданнями нашого Спасителя. Якби не його голгофська жертва, сатана тримав би у своїй жахливій в'язниці донині мільярди людей. Вона поклала кінець його жахливій владі, вона створила унікальну спільноту людей, яка називається церква, і яка дає натхнення кожній побожній людині у критичний час залишатися Божою особою і незламною особою. Коли згадуємо цього унікального Божого посланника Іоанна Хрестителя, Ми можемо тільки дивуватися, як ця звичайна людина, нетитулована, який не вчинив жодного чуда, і раптом, коли зустрічається віч-навіч із жахливим узурпатором, кривавим Іродом, це написано в шостому розділі Євангелія Святого, Євангелія Святого Марка, написано, я просто цитую: Ірод боявся Йоанна, знаючи, що він чоловік праведний і святий. Він дуже бентежився, слухаючи його, але залюбки слухав його і беріг його. Дивна річ, узурпатор, зла людина, слухає неприємні слова пустельного Божого посланника, бентежиться, йому це неприємно. Але він не виганяє його, виганяє його з-перед обличчя чи свого, свого палацу, а написано, залюбки слухав його. І коли вже сталася мученицька смерть, і знову шириться по Ізраїлю чутка, що є інша особа, яка, до якої линуть тисячі людей. І каже, напевно, Йоанн воскрес з мертвих. І знову написано в Луки, уже Євангелії Святого Луки, в дев'ятому розділі, стривожився Ірод. Невже Йоанн воскрес? Як бачимо, що кров святих говорить і життя, і смерть говорить і після закінчення їхнього фізичного життя. Божа людина є невмируща, і тому наш Спаситель, коли говорив із тими двома сестрами Лазаря, Мартою та Марією, він сказав ці вікопомні слова: «Я є воскресіння і життя, і хто вірить в мене, навіть якщо помре, житиме». Улюблені Господом, ми живемо в час великого кровопролиття на нашій землі. Не можемо ми спокійно проїжджати по вулиці Мечникова біля Марсового поля, яке все більше і більше наповнюється жертвами цієї сатанинської навали на наш невинний народ, який ніколи нікого не загарбував, нікому не погрожував, ніщо не віднімав. Звичайно, це природньо, що ми вшановуємо пам'ять тих, які життя своє поклали, щоб інші тисячі людей були захищені. Але зрозуміємо ще щось більше.
У всьому цьому, цій ситуації, яка є на землі, людина інтуїтивно десь тягнеться до ідеї безсмертя. Хоч не вірить Слову Божому, обходить його стороною. Але особливо, коли прощаємося із тими, які відходять з життя, не можуть обійти священнослужителі оцього вічна пам'ять за святими упокой. Але чи дійсно може несвята людина упокоїтися зі святими? І чи може бути у вічній пам'яті людина, яка зігнорувала Господа Спасителя і Його священну кров пролиту на, за, за все людство? На це питання відповідає нам пророк, Господь через пророка Єремію. Це сімнадцятий розділ Єремії, тринадцятий текст. Ти один, Господи, надія Ізраїля. Всі, що тебе покинули, засоромляться. Всі, що відступають від тебе, будуть на піску написані за те, що покинули жилу води живої Господа. Тут ми вже не маємо права вступати в дискусію із всемогутнім Богом. І тому мусимо розуміти, яку долю ми створюємо для себе, для своїх нащадків, коли ігноруємо безсмертного, вічного Бога і жертву Христову, Спасителя нашого. І коли ми переносимо такі непоправні втрати від тих людей, які замість того, щоб носити в собі істоту Бога Вседержителя, допустили туди того, якого Христос сказав, Він є злодій, розбійник, Він приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб люди життя мали і радість їхня, щоб була повною. Будьмо гідні цього великого покликання, до якого Господь нас покликав, і через лихоліття нашої сьогоденної долі дивімося у світлі дні, у світлий час Господні перемоги і перемоги світла над всілякою жахливою темрявою.
Запам'ятаймо, шановні християни і всі люди доброї волі, що Слово Боже, Свята Біблія, нам сповіщає в Старому і Новому Завіті, що остання доба світової історії перед другим приходом Христа на землі, судом Божим, підхопленням церкви від цієї землі, буде ознаменований діяльністю двох унікальних осіб: старозавітнього Іллі, чудотворця, пророка, і передновозавітнього предтечі Йоанна Хрестителя, який не створив жодного чуда, але своїм богонатхненням мав унікальну владу і вплив навіть на дуже жорстоких і жахливих людей. Є в Євангелії Святого Йоанна такий маленький фрагмент, як його життя після його смерті мученицької впливало на людей. Десятий розділ Євангелія Йоанна, Два прикінцеві тексти, сорок перший, сорок другий. І багато приходили до нього, тобто до Христа, та й казали: Іван ніякої ознаки не зробив, а все, що він говорив про цього чоловіка, тобто про Христа, була правда. І багато там увірували в Христа. Тільки одна згадка про діяльність, про проповіді, про поведінку праведного Іоанна Предтечі створювала в людей, розбуджувала живі потоки джерела віри. І багато там увірували в Христа, тільки згадуючи про праведного Іоанна. Тому не маємо ми права створювати собі ілюзію, що тільки після нашої смерті, відспівуючи наше бренне тлінне вже тіло, ми дійсно прилучимося до святих і одержимо вічний упокой із всіма праведними. Досить заглянути у сто дванадцятий псалом, зрозуміти, в кого є же, хто, кому належить вічна є пам'ять і зо святими упокой. сто дванадцятий псалом, я читаю тільки фрагменти з четвертого текста. У темряві сходить світло праведникам. Він благий і милосердний та справедливий. Щасливий чоловік, який милосердний і позичає. Він докаже справу свою на суді. Він повіки не захитається. Пам'ять праведника буде вічна. Пам'ять праведника буде вічна. Від злої вістки він не злякається. Серце його безпечне, вповаючи на Господа. Безпечне серце його, він не боїться, поки не побачить погибелі ворогів своїх. Він роздає щедро, дає убогим, справедливість його триває повіки, рід його у славі буде звеличений. Побачиться грішник і розсердиться, скрегочучи зубами, буде пропадати, бажання грішників загине. Любі мої, ми живемо у час першого променя, можливо, маленького ще, духовного прозріння народів світу.
На стороні багатостраждальної України стали, можливо, вже не десятки, а сотні різних народів країн світу. Це означає, що не агітатори могутні, не всі бачили жахи Гостомеля, Бучі чи Мелітополя, ну, Мелітополя ще можна так сказати, але Маріуполя і руїни Донбасу. Але люди відчули гіркість несправедливості сатанинської, кровопролиття і знищення невинних людей. І це, що люди прокинулися, це вже є великий симптом. Звичайно, що то, наприклад, грішник побачиться, розсердиться. Тобто ми ще не можемо себе оголосити, то праведна Україна. Але я ще раз підкреслюю, в Україні Господь всемогутній, всевидячий бачить ті позитиви, з яких Він буде чинити свої великі діяння і буде робити цей народ зразком для інших народів. Грішник в той час розсердиться, скрегочучи зубами. Агресор все більше і більше опиняється в ізоляції. Його сили смертодійні вичерпуються. Тому пам'ятаймо, що життя Йоанна Хрестителя як зразкове, чудодійне, чудотворне морально, він чудес не творив, але його життя, його мученицька смерть і смерть багатьох численних мучеників за віру кличе нас, дорогі люди, до наслідування. Тому я хочу при закінченні зачитати цей короткий фрагмент із послання апостола Павла до ізраїльтян. Пам'ятайте, тринадцятий розділ, сьомий текст і восьмий. Пам'ятайте наставників ваших, що говорили вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Це викарбовано на фронтоні вівтаря храму, звідки я веду ці духовно-просвітницькі програми. Пам'ятайте і наслідуйте.
Запам'ятаймо, що чудотворною, впливовою Божою посудиною у цей останній час історії будуть в однаковій мірі, як ті, які наділені даром чудотворіння, як Ілля, так і люди, які не будуть робити жодних чудес, але перед ними, як Ірод бентежився перед Йоанном і навіть лякався, може знову він воскрес, ці люди наводять трепет і жах на грішників, на всю імперію зла. Тому шануймо Слово Боже, шануймо тих, які були втіленням Слова Божого, шануймо Слово Боже як єдину Божу силу, Божий імунітет, Божу захисну функцію, під якою Господь збереже у найтяжчі часи випробування, які приходять на цілу планету Земля. Але час нам прощатися, і нехай Бог береже всіх нас під своїм покровом і збуджує у нас святі почуття богопізнання, поваги до Божого Слова, і щоб ми відсуралися від всякої своєї гордині, самовпевненості, самоправедності, а Господь свою унікальну спасительну справу доведе до щасливого і переможного кінця в світі, і починаючи, напевно, із нашого краю. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Царює в небі наш Господь, все слухає Його. Там серафимів хор святих співає для Нього. Співай, співай, Творцеві всіх світів, світів, нехай йому лунає слави спів. Хай звуків цих краса наповнить небеса. Співай, співай, Творця ти прославляй, співай. Схилились гори перед ним, моря вклонились вмить. Підемо ми вслід за Христом, Для нього будем жить. Співай, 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 Творцеві всіх світів, світів, нехай, нехай йому, йому лунає слави спів. Хай звуків цих краса наповнить небеса. Співай, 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 Творця ти прославляй, співай.